Так, друзі, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про цікаві задачки з підручників Мерзляка, Полонського, Якіра. І мова піде про дев'ятий клас, про системи рівнянь і конкретно про ось таку систему, досить ексклюзивну, яку, напевно, що з першого разу розв'язати буде не так вже й просто. Тому, друзі, обов'язково подумайте, ця задача нестандартна, неординарна, і розв'язування подібних прикладів, звичайно, воно приносить нам деяке задоволення. Крім того, друзі, задоволення приносить також і аналіз розв'язань інших учасників, аналіз ідей інших людей. Тому, якщо у вас є чим поділитися, друзі, то обов'язково діліться в коментарях, тому що завжди дуже цінно читати, яким же чином задачу розв'язали інші люди, тому що багато чого можна для себе підкреслити. Ну а зараз давайте для тих, хто вже готовий, покажемо, яким же чином цю задачу можна було зробити. Один із можливих варіантів розв'язання. Наведу варіант розв'язання свій, він відрізняється від того, який пропонується у вказівках в кінці підручника, тому, можливо, комусь буде, друзі, цікаво послухати. Дивіться, а як же я прийшов до свого варіанту розв'язання? Значить, в подібних нестандартних задачах, коли ми, друзі, з вами їх розв'язуємо, потрібно не те, щоб навчитися, а хоча б пробувати бачити підказочки, які навмисно чи ненавмисно залишають, друзі, автори задачі. І що можна взяти в якості підказочки в даній системі рівнянь? Ну, по-перше, можна звернути увагу на те, що у нас однакові знаменники в обох дробах. Так, можна, наприклад, їх спробувати виразити, потім прирівняти те, що вийде, і, можливо, твориться якесь цікаве рівняння, з якого ми щось отримуємо. Чесно кажучи, в цьому напрямку я не працював, і я, в принципі, зупинився на одній ідеї, про яку зараз розповім. Дивіться, друзі, що ще можна тут цікавого підкреслити. Подивіться уважно на дріб три п'ятих. І подивіться уважно на дріб чотири п'ятих. Асоціативна пам'ять нас, нас з вами має повернути трошечки назад, коли мова йшла про тригонометричне коло. Чому? Та тому що три п'ятих і чотири п'ятих ми вже десь це бачили, а конкретно тоді, коли говорили про синус і косинус деякого кута. І ми з вами, друзі, точно розуміємо, що три п'ятих і чотири п'ятих – це потенційно синус і косинус деякого кута. А що ми з вами звідси можемо такого корисного взяти? Можемо взяти той факт, що синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює один. Тобто, якщо ми з вами піднесемо цей дріб до квадрату і піднесемо цей дріб до квадрата, потім його додамо, то в кінці кінців отримаємо одиницю. Оцю ідею якраз таки я і заклав в основу для того, аби можна було спробувати розв'язати дану систему. Тобто, ще раз, ми з вами розуміємо, що точка з координатами три п'ятих, чотири п'ятих – це точка на одиничному колі, так, тригонометричне одиничне коло. А це означає, що піднісши до квадрату перше рівняння і друге рівняння, а потім їх додавши, друзі, ми в кінці кінців маємо отримати одиницю. Давайте спробуємо застосувати цю ідею і подивимося, чи вийде в нас якась гарна і, що найголовніше, правильна відповідь. Підносимо до квадрату перше рівняння. Що ми з вами тоді, друзі, отримаємо? Отримаємо х квадрат помножити на y квадрат плюс один в квадраті Поділити на х квадрат плюс y квадрат в квадраті. Додати, одразу додаємо ліву частину другого рівняння, яку теж піднесли до квадрату, додати y квадрат помножити на х квадрат мінус один, поділити на х квадрат плюс y квадрат у квадраті. Ну і зараз було би доречно поставити, друзі, знак дорівнює і написати, що це дорівнює одиниці, але ми так робити не будемо, тому що місця на дошці маловато і передусім хочеться якось спростити цей дробово-раціональний вираз. Тому давайте ми спочатку його спростимо, а потім в кінці спрощень поставимо одиничку, хоча, можливо, це і не зовсім правильно. Так, ну, займемося спрощенням цього, знову ж таки, дробово-раціонального виразу. Як, друзі, його можна спростити? Ну, передусім, очевидно, що в нього однакові знаменники, тоді все можна взяти під один дріб. Давайте, в принципі, з цього і почнемо. У нас з вами буде один єдиний дріб, знаменником якого виступатиме х квадрат плюс y квадрат у квадраті. Ну, а по-друге, не треба, напевно, що тут багато думати, варто просто взяти і розкрити дужки тут і тут. Давайте зробимо це усно. Значить, y квадрат плюс один в квадраті. Y квадрат в квадраті – це y в четвертому, і на х квадрат виходить х квадрат y в четвертому. Далі плюс подвойний добуток, плюс два y квадрат на х квадрат. Запишемо за абеткою два х квадрат y квадрат. Ну і плюс один в квадраті один на х квадрат буде просто х квадрат. Так, першу дужечку ми з вами, друзі, відкрили. Тепер давайте відкриємо другу дужечку. Х квадрат в квадраті – це х в четвертому. І ще множимо на y квадрат. Далі мінус подвоєний добуток буде мінус два х квадрат і ще на y квадрат. Ну і плюс один, що множиться на y квадрат. Тобто просто y квадрат. І це має дорівнювати знову ж таки одиниці. Але запишемо ми з вами це в кінці. І тепер, в принципі, у нас може вже бути така невеличка радість, тому що ми розуміємо, що, можливо, процес самого розв'язання нам натякає на те, що ми йдемо правильним шляхом. Тому що у нас подвоєні добутки, друзі, знищуються, і таке відчуття, що вираз стає трошки простішим. Це дуже добре, це гарний знак. Давайте тоді перепишемо наш чисельник без тих подвоєних добутків. Виходить х квадрат y в четвертому, додати х квадрат, додати х в четвертому y квадрат, додати y квадрат. Подивіться, друзі, сьогодні я вже вживав таке словосполучення, як асоціативна пам'ять. І от зараз я хотів би його вжити ще раз. Подивіться уважно на чисельник. І спитайте свою, друзі, асоціативну пам'ять, до чого вона вас повертає. Вона вас повертає в старі добрі часи, коли мова йшла по методу групування, правда? Тому що, очевидно, чисельник можна взяти і спробувати якось згрупувати. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, можна винести х квадрат в першому і другому доданках. Лишиться y в четвертому плюс один. Але прикрість полягає в тому, що y в четвертому плюс один у нас в третьому і четвертому немає, тому це невдалий підхід. Наприклад, можна спробувати х квадрат винести тут і тут. Тоді у нас в дужках лишиться y в четвертому плюс y квадрат. Ну, в дужках ще y лишилось, тому давайте ще їх винесемо. Можна ще y квадрат винести. Тоді виносимо х квадрат і y квадрат. Від цього лишається y в квадраті, від цього лишається х в квадраті. Тобто в дужках буде х квадрат плюс y квадрат. Друзі, а х квадрат і y квадрат – це те, що стоїть тут.
Тому зрозуміло, що зараз ми з вами підібрали такий, такі два гарних доданочка, з яких можна повиносити х квадрат і y квадрат, щоб у нас щось теоретично могло вийти. Давайте винесемо тепер за дужки. Х квадрат, y квадрат в першому і третьому виносимо, в дужках лишається х квадрат плюс y квадрат. Ну, а якщо решту доданків переписати, то виходить те ж саме. Х квадрат плюс y квадрат. Ділимо на х квадрат плюс y квадрат в квадраті. Так, потрошечки у нас, друзі, все закручується. Тепер дивіться, виносимо ще раз х квадрат плюс y квадрат за дужечки. І це дуже добре. Чому? Тому що в дужках у нас х квадрат плюс y квадрат утворюється, а це те, що стоїть, друзі, в знаменнику. І у нас вираз потрошки спрощується. Ну, а в дужках лишається від першого х квадрат y квадрат, а від другого тільки одиниця. Так, ну і виходить х квадрат плюс y квадрат в квадраті. Звичайно, тепер, якщо ми з вами тут скоротимо, звичайно, скоротити можна, тому що х квадрат плюс y квадрат не дорівнює нулю, то у нас з вами вийде ось такий дріб. Х квадрат y квадрат додати один, поділити на х квадрат додати y квадрат. Навряд чи цей вираз можна ще якось спростити, тому давайте ми зараз з вами поставимо тут одиничку в кінці, хоч це не зовсім правильно з точки зору математичного оформлення, але хай буде. У нас дошка не така сильно велика, тому мусимо якось економити місце. Все. Ми з вами, друзі, зараз отримали ось таке рівняння наслідок. Х квадрат y квадрат плюс один поділити на х квадрат плюс y квадрат дорівнює один. Тепер давайте з цим рівнянням наслідком попрацюємо. Давайте використаємо властивість пропорції і, що називається, перемножимо діагоналі. В такому разі ми з вами отримаємо х квадрат y квадрат додати один дорівнює х квадрат додати y квадрат. Перенесемо, напевно, що все в ліву частину, це досить таки логічний і очевидний крок. І що в такому разі буде отримано? Ну, давайте напишемо так, х квадрат y квадрат мінус х квадрат додати одиниця мінус y квадрат. Нам буде дуже зручно, напевно, що ось така сама послідовність. І тепер, знову ж таки, друзі, ми з вами звертаємось до асоціативної пам'яті. Куди ми з вами повертаємось, дивлячись на ось цей вираз, на ось це рівняння? Ну, звичайно, ми розуміємо, що тут знову потрібно використовувати метод групування і що знову можна спробувати якось тут цими x, y покрутити. Ну, дивіться, в принципі, досить очевидно, що можна х квадрат винести тут і тут. В дужках лишиться y квадрат мінус один, а y квадрат мінус один це те ж саме, що і тут, тільки зі знаком протилежним. Тому у нас все виходить максимально поетично. Виносимо х квадрат за дужки. Від першого лишається y квадрат, від другого лишається один, ну точніше мінус один. А тут давайте мінус винесемо за дужки. В дужках лишиться y квадрат теж мінус один. І це все дорівнює нулю.
Так, продовжуємо працювати, друзі, з нашим виразом. Виносимо y квадрат мінус один за дужки. В дужках лишається х квадрат мінус один. І цей добуток має дорівнювати нулю. Ну, а тепер ми з вами, друзі, згадуємо правило. Добуток двох множників дорівнює нулю, якщо хоча б один із них дорівнює нулю. Тоді або ця дужка нас задовольняє в якості нуля, або ця дужка задовольняє в якості нуля, або і та, і та одночасно. Це можна все записати у вигляді ось такої сукупності. Або х квадрат мінус один дорівнює нулю, тобто сразу х дорівнює плюс-мінус один. Або y квадрат мінус один дорівнює нулю, тобто одразу y дорівнює теж плюс-мінус один. Тобто у нас, друзі, фактично, дивіться, яка ситуація отримана. Ми отримали з вами рівняння наслідок, яке нам дає чотири значення наших змінних. А це говорить про те, що нам потрібно просто взяти зараз і в початкову систему підставити дані значення і подивитися, чи може, наприклад, пара з х рівним одиницею бути розв'язком. Давайте зараз цим якраз таки і займемося. Почнемо, напевно, що з іксів. Дивіться, ну якщо, наприклад, х дорівнює, друзі, один, то яке ми з вами отримаємо рівняння? А тоді очевидно, що у нас нічого гарного не буде, тому що в другому рівнянні у нас х квадрат мінус один, якщо замість х взяти одиницю, виходить нуль. В лівій частині нуль, в правій частині чотири п'ятих. Тобто х дорівнює один не може бути частиною деякого розв'язку. Так само х дорівнює мінус один не може бути частиною, тому що в такому разі у нас утворюється що? Теж нуль, а нуль не може дорівнювати чотири п'ятих, тому з х все максимально очевидно. А от з y, друзі, у нас так з вами красиво не вийде, тому що тут доведеться, на жаль, брати і підставляти. Ну і тепер давайте, наприклад, візьмемо y дорівнює один і підставимо в одне з рівнянь, а потім перевіримо, чи підходить е, отриманий розв'язок в, інший, в іншому рівнянні. Ну, е, в яке зручніше, друзі, рівняння підставляти y дорівнює один? Пригадайте наш попередній ролик, де ми з вами говорили про те, як раціонально розв'язати системи рівнянь. Подивіться, куди зручніше підставити замість y один? Сюди чи сюди? Як ви вважаєте, друзі? На мій погляд, зручніше буде підставити в рівняння номер два, тому що тут у нас х квадрат, х квадрат і немає х. Це означає, що мова буде йти про неповне квадратне рівняння, яке розв'язується простіше, ніж повне, тому що в першому, наприклад, випадку буде квадратне рівняння повне. Тому давайте замість y підставимо один в друге рівняння. Так і напишемо тут y дорівнює один. Утвориться яке рівняння? Х квадрат мінус один поділити на х квадрат плюс один дорівнює чотири п'ятих. І одразу перемножимо, що називається, діагоналі. Буде п'ять х квадрат мінус один, перепрошую, мінус п'ять, я на п'ятірку забув помножити, дорівнює чотири х квадрат додати чотири. Так, ну давайте перенесемо х вліво, числа вправо. Виходить, що х квадрат дорівнює дев'ять, значить х дорівнює плюс-мінус три.
Це, друзі, ще не розв'язок всієї системи, тому що ми знайшли а, розв'язок тільки до якраз таки другого рівняння. І щоб зрозуміти, чи підходить це всій системі, треба тепер отримані пари чисел підставити в першу систему. В перше рівняння, перепрошую. Ну, давайте підставимо пару три, один. Замість х підставляємо три, замість y підставляємо один. Виходить три помножити на два, це буде шість. А знизу буде три в квадраті дев'ять плюс один це десять, шість десятих, три п'ятих, все гаразд. Якщо замість х взяти терм мінус три, то зрозуміло, що нічого доброго не буде, тому що ця дужка додатня, знаменник у нас додатній, і виходить ліва частина від'ємна, якщо х від'ємний, а права частина додатня. Тому, звичайно, х дорівнює мінус три не підходить. Тому давайте тут в кінці кінців десь зробимо свій висновок, що нам а, підходить тільки пара три, один. Давайте, наприклад, зауважимо десь тут. Тепер давайте розберемося з ситуацією, коли y дорівнює мінус один. І так само підставимо в друге рівняння. Так, підставляємо. У нас тоді виходить та ж сама діагональ чотири ікс квадрат плюс чотири ігрек квадрат. А тут у нас що зміниться? Тут тільки зміняться, друзі, знаки. Було п'ять ікс квадрат мінус п'ять, тепер буде п'ять мінус п'ять ікс квадрат. Так, тут я наш ось y квадрат написав. Отак. Так, ну давайте розв'яжемо. Тоді виходить дев'ять ікс квадрат дорівнює один, тоді х дорівнює плюс-мінус одна третя. Ну і тепер залишається, друзі, теж підставити. Звичайно, ми одразу розуміємо, що від'ємний х нас не цікавить, тому що, ну, знову ж таки, тоді ліва частина буде від'ємна, справа буде три п'ятих. Залишається перевірити тільки х дорівнює одній третій. Перевіряємо пару одна третя мінус один. От виходить одна третя помножити на два. Це буде дві третіх. Окей, в чисельнику дві третіх, а в знаменнику що? одна третя в квадраті це буде, друзі, одна дев'ята. одна дев'ята плюс один це буде десять дев'ятих, і нам треба дві третіх поділити на десять дев'ятих. Ну, дві третіх на десять дев'ятих це дві третіх помножити на дев'ять десятих, два на дев'ять – вісімнадцять, три на десять – тридцять, вісімнадцять тридцятих, якщо скоротити на шість, виходить якраз таки три п'ятих. Все, чудово. Ми з вами розуміємо, що пара чисел одна третя мінус один, друзі, буде розв'язком. Ось так. От і вся відповідь до задачі. Тобто, дана, друзі, система рівнянь має дві пари розв'язків. одна третя мінус один і три, один. Ось такий, друзі, ролик. Сподіваюся, ролик вийшов досить цікавим, тому що я намагався розповісти про е, свій спосіб розв'язання і про те, яким чином я до нього дійшов. Е, можливо, комусь здасться, що ми тут, що називається, попали пальцем в небо, тому що взяли, використали ось е, цей факт про три п'ятих в квадраті плюс чотири п'ятих в квадраті дорівнює один, і у нас це вийшло. Ну, насправді так, так воно насправді і є. Але треба ще, щоб нам пощастило, а для того, щоб нам пощастило, друзі, треба пробувати. Треба пробувати різні підходи, реалізовувати різні ідеї і так далі. І обов'язково колись пощастить.
Добренько, на цьому тоді, друзі, в мене сьогодні все. Сподіваюся, ролик вам сподобався. А давайте обговоримо цю задачу ще й в коментарях, тому що, знову ж таки, дуже цікаво перечитати, яким же чином дану задачу вирішували інші люди. Зараз тоді на цьому в мене все. Всім бажаю, друзі, гарного вечора, будьте здорові, будьте щасливі. Всім до зустрічі. Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. До побачення, слава Україні! Пока!